Як Незнайко був художником. Тюбик був дуже хороший художник. Одягався він завжди в довгу блузку, яку називав балахоном. Варто було подивитися на Тюбіка, коли він, нарядившись у свій балахон і відкинувши назад своє довге волосся, стояв перед мольбертом з палітрою в руках. Кожний одразу бачив, що перед ним справжній художник. Після того, як ніхто не захотів слухати музику Незнайка, він вирішив стати художником. Прийшов він до Тюбика і каже: «Слухай, Тюбику, я теж вирішив стати художником. Дай мені яких-небудь фарб і пензель». Тюбик був добрий малюк. Він подарував Незнайці свої старі фарби і пензлик. В цей час до Незнайка прийшов його приятель Гунько. Незнайко каже: «Сідай, Гунько, я тебе малювати буду». Гунько зрадів, сів мерщій на стілець, і Незнайко почав його малювати. Йому хотілося намалювати Гунька дуже красивим. От він і намалював йому червоний ніс, зелені вуха, сині губи і оранжеві очі. Гунькові кортіло швидше подивитись на свій портрет. Від нетерплячки він навіть не міг усидіти спокійно на стільчику і весь час вертівся. «Не крутись, не крутись», – казав йому Незнайко, – «а то не схожим вийдеш». «А тепер схожий?» – запитав Гунько. «Дуже схожий», – відповів Незнайко і прималював йому фіолетовою фарбою вуса. «Ану покажи, що вийшло», – попросив Гунько, коли Незнайко закінчив портрет. Незнайко показав. «Та хіба я такий?» – закричав Гунько з переляку. «Звичайно, такий. А який же ще? А вуса навіщо намалював? У мене ж вусів нема. Ну, виростуть коли-небудь. А чому ніс червоний? Це щоб було красивіше. А чуприна чому голуба? Хіба в мене голуба чуприна?» «Голуба», – відповів Незнайко. «А коли тобі не подобається, я можу зробити зелену». «Ні, це поганий портрет», – сказав Гунько. «Дай я його порву». «Навіщо знищувати художній твір?» – заперечив Незнайко. Гунько хотів одібрати в нього портрет, і вони почали битися. На шум прибігли Знайко, лікар Пілюлька та інші малюки. «Ви чого б'єтеся?» – питають.
Ось, закричав Гунько, розсудіть ви нас. Скажіть, хто тут намальований? Правда, це не я? Звичайно, не ти, відповіли малюки. Тут якесь опудало горохове намальоване. Незнайко каже: ви не догадалися тому, що тут нема підпису. Я зараз підпишу, і все буде зрозуміло. Він узяв олівець і написав під портретом друкованими літерами «Гунько». Потім почепив портрет на стіні і сказав: «Хай висить, усі можуть дивитися, нікому не забороняється». А я прийду вночі, сказав Гунько, і знищу цей портрет. А я вночі не ляжу спати і стерегтиму, відповів Незнайко. Ображений Гунько пішов додому, а Незнайко і справді не ліг увечері спати. Коли малюки поснули, він узяв фарби і заходився всіх малювати. Пончика він намалював таким товстим, що той навіть не вмістився на портреті. Поспішайка намалював на тонесеньких ніжках, а ззаду чомусь домалював собачого хвоста. Мисливця Кульку намалював верхи на бульці. Лікареві Пілюльці замість носа намалював градусник. Знайкові, хто зна для чого, намалював ослячі вуха. Словом, усіх понамальовував у смішному і безглуздому вигляді. До ранку він розвісив ці портрети на стінах і зробив під ними написи, так, що вийшла справжня виставка. Першим прокинувся лікар Пілюлька. Він побачив на стіні портрети і засміявся. Вони йому так сподобалися, що лікар навіть начепив на ніс окуляри і став розглядати портрети дуже уважно. Він підходив до кожного портрета, дивився і довго сміявся. «Молодець, Незнайко», – говорив лікар Пілюлька, – «ніколи в житті я так не сміявся». Потім він зупинився біля свого портрета і строго спитав: «А це хто? Невже це я?» «Ні, це не я, це дуже поганий портрет. Ти краще зніми його». «Навіщо знімати? Хай повисить», – відповів Незнайко. Лікар Пілюлька образився і сказав: «Ти, Незнайко, мабуть, хворий. У тебе щось з очима трапилось. Де це ти бачив, щоб у мене замість носа був градусник? Доведеться тобі на ніч касторки дати». Незнайко дуже не любив касторку. Він злякався і каже: «Ні, ні, тепер я сам бачу, що портрет поганий».
Він зняв з стіни портрет Пілюльки і порвав його. Слідом за Пілюлькою прокинувся мисливець Кулька. І йому портрети сподобались. Він ледь не луснув зо сміху, дивлячись на них. А потім побачив свій портрет, і настрій у нього одразу зіпсувався. «Це поганий портрет», – сказав Кулька, – «не схожий на мене. Ти зніми його, а то я ніколи не візьму тебе на полювання». Довелося Незнайкові і мисливця Кульку із стіни зняти. Так було з усіма. Всім подобались портрети інших, а свої не подобались. Останнім прокинувся Тюбик, який любив спати довше за всіх. Коли він побачив на стіні свій портрет, то страшенно розсердився і сказав, що це не портрет, а бездарна антихудожня мазанина. Потім він зірвав із стіни свій портрет і відібрав у Незнайка фарби і пензлик. На стіні залишився тільки Гуньків портрет. Незнайко зняв його і пішов до свого приятеля. «Хочеш, Гуньку, я подарую тобі твій портрет, а ти за це помиришся зі мною», – запропонував Незнайко. Гунько взяв портрет, порвав його на клаптики і сказав: «Згода, мир, але дивись мені, якщо хоч раз іще намалюєш, ні за що не буду миритися». «А я нікого більше не малюватиму», – відповів Незнайко. «Малюєш, малюєш, а ніхто й спасибі не скаже, всі тільки лаються. Не хочу більше художником бути».